Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора від компанії STAFOR під номером 901. Цей секатор продається, як і усі секатори від STAFOR, в блістері. Згори вказаний номер його 901. З протилежного боку є картонка, на ній вказаний перелік змінних деталей, які можуть бути використані під час ремонту або обслуговування цього секатора. Цей секатор належить до професійних секаторів, обвідний. Разом з тим він є відносно недорогим. Він в своїй ціновій категорії наближається ближче до напівпрофесійних секаторів.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Сам STAFOR – це італійський виробник сімейного типу, це невеличкий заводик в Маньяго, який виготовляє обрізочний інструмент вже декілька десятиліть. Я вже колись про це розказував в якихось роликах. STAFOR пішов своїм шляхом у виготовленні інструменту. Вони спробували спростити деякі деталі, ті, які рідко зношуються або ті, які рідко міняються, і зробити свій інструмент відносно дешевим, дешевшим за конкурентів. Разом з тим, не втрачаючи так званої професійності інструмента, тобто зробити його ремонтопридатним, зробити його якісним, зробити його надійним, але тим не менше трошки здешевити. І от в даному випадку, як і в цього секатора, ми маємо контрлезо залите в руків'я суцільно, і контрлезо міняється разом з цим руків'ям, а лезо є змінне. Лезо міняється, як правило, раза в два частіше, ніж контрлезо, тому лезо можна окремо поміняти. Як це робиться, ми вам покажемо в окремому відео. А контрлезо міняється разом з руків'ям. Сам цей секатор належить до обвідного типу з досить великим лезом і з широким розкриттям цього леза. По своєму розміру він призначений для роботи обрізчиком з середньою і швидше великою рукою. Довжина секатора 21 см, довжина леза 6,2 см, тобто лезо є дуже довгим. Діаметр розкриття його в середній цій частині порядка 35 мм, ну а вага його 232 грами. Звичайно ж, треба розуміти, що діаметр розкриття не відповідає діаметру різу. Так, секатор розкриється на 35 мм, але одною рукою обрізати такий діаметр буде практично нереально. Пам'ятайте про це, використовуйте секатор для цільової роботи, тобто для обрізки тих гілок, тих розмірів, на які вони призначені. А для більших розмірів краще використати сучкоріз або пилу. Давайте зараз подивимося, як він обрізає гілку. Ось гілка діаметром десь 10-12 мм, і ми бачимо, яке розкриття в секатора. Ну, обрізає він дуже легко.
Цей секатор призначений для роботи правшою, тобто замок в нього знаходиться з лівого боку, а лезо знаходиться з правого боку. Лезо, контрлезо і усі от металеві елементи цього секатора виконані з нержавіючої сталі. Тобто цей секатор є повністю нержавіючим. Стафор один з небагатьох виробників, і, відверто кажучи, мені так навскидку не приходить в голову, хто ще з професійних виробників виготовляє деякий свій інструмент саме з нержавіючої сталі, от такого типу інструмент, тобто великі обвідні секатори, наприклад. Звичайно ж, зрозуміло, що нержавіюча сталь дає певну фору при роботі таким інструментом, тобто він не ржавіє, за ним набагато простіше доглядати. Але разом з тим використання нержавіючих сталей у виробництві здорожчує інструмент, суттєво здорожчує. Тобто нержавіючі сталі переважно дорожчі за високовуглецеві, які використовуються в класичному інструменті, а також нержавіючі сталі важче обробляти. Тим не менше, Стафор деякі от свої моделі робить саме з нержавіючої сталі. Лезо має напис INOX, це є клеймо нержавіючої сталі. Так? Контрлезо також це клеймо має. На лезі з лівого боку ми бачимо логотип Стафора. Також логотип Стафора є на руків'ї. З протилежного боку на верхньому руків'ї є напис Made in Italy. І цей інструмент є повністю зроблений в Італії, повністю зроблений на заводі Стафора. Контрлезо має ось такий приямок для очистки від бруду і соку леза, а також для зменшення тертя. Осьовий гвинт – це класичний гвинт з гайкою і механізмом мікрометричної підстройки. Завдяки цьому механізму можна швидко і легко настроїти правильну затяжку осьового вузла. Замок є досить простий. Це ось така нержавіюча пластинка зігнута. Кріпиться вона до руків'я на гвинті. Під гвинтом є пружинна шайбочка, яка підтискає цей рычажок, не дозволяє йому вільно туди-сюди ходити. Впирається цей рычажок от в паз, який прорізаний на контрлезі. Руків'я секатора складається з металевої основи, яка знаходиться всередині, доходить аж до кінця. Ця основа облита пластиком. Пластик схожий на нейлон, він є шершавий, дуже зносостійкий. З досвіду таке руків'я його теоретично можна зігнути, але не зусиллями руки, ну а поламати, в принципі, дуже важко. Всередині знаходиться вита пружина, вона теж нержавіюча, і вона ховається повністю у руків'ї. На нижньому руків'ї знаходиться великий резиновий амортизатор. Бачимо, як він приплющується, коли закривається секатор. Оскільки цей секатор є професійний, тобто як і пружина, так і амортизатор є змінні. Амортизатор кріпиться на ось такому грибочку, який є відливом руків'я. Придбати секатор Stafor 901, а також змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!